Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Деякий час мене не було, бо свята почалися. І відслав мені підписчик іменно інвертор. Інвертор поломаний, Анерн вроді 8 кВт. Зараз буду вскривати, дивитися в загальності, що є з ним, бо він мене трошки лежить, багато часу затримав, вибачай, що затримав реальності інвертор, бо реальності з тими святами, з тим всім на купу, і трошки часу не було. Зараз я якраз хочу вскрити, продивитися, протестувати і показати, в чому причина, чому він іменно згорів. Ну, друзі, коротше, розібрав я цей інвертор вже, по суті, все вскрив. І будемо зараз далі бачити в загальності, що з ним сталося. Яка причина іменно сталася за те, що інвертор повністю вийшов з ладу. Так, відкриваємо його. Відкриваємо самі кішки. Зразу відключаємо екран, щоб він не заважав. Будемо зараз провіряти. Фіксуємо і поїхали. Так. В чому причина? Транзистори цілі. І В загальності тут причин я не бачу таких критичних. Всі транзистори цілі. Так. Йдемо далі. От, друзі, я вам покажу більш детальніше. Тут бачу я вигорів резистор SMD. Ні, це SMD конденсатор, але чого він вигорів, не зрозуміло. Щось пов'язано, от зараз вам детальніше. Щось пов'язано іменно цією обв'язкою. Бачите, воно тут вигоріло. Вигорів іменно перше. Бо тут все попровіряв, відносно нормально. Це є, як я не помиляюся, це виходить 50 вольтова лінія, бо тут стоїть конденсатор, на якраз що відповідає від акумулятора. От якраз, напевно, і воно і вдало. Конденсатор раз міняти треба, ту мікросхемку 2 і це. Ну, типу ту обв'язку перепаяти. І я надіюся, що інвертор повністю запуститься. Це буде треба ще повністю тестувати, дивитися. Надія те, що може бути конденсатор спорчений. Дивіться, от його конденсатор, який він ужасний. Наприклад, я вам зараз покажу, подивіться, який він, як він припаяний. Тут нормально, а з того боку зле. Зараз вам детальніше покажу. Бачите, як воно є. Все дуже-дуже погано пропаяно. От брак. Ось дивіться, раз. Да, моя камера того не передасть, але хочу принаймні вам показати візуально. Тут так не дуже замітно, але дивіться, от є брак раз.
Певно, тут якраз і був брак, воно і згоріло. Цей згорів конденсатор, бачите, підгорів. Хто знав, може і паучок заліз. Але то, що от воно не пропаяне, це видно. От. Сира пайка. Так що буде треба пробувати це все пропаювати і дивитися і запускати. Так що, друзі, інвертор даний Анерн, буду його ремонтувати, пробувати реанімірувати і будемо дивитися, що з того вийде. Даний інвертор я перевірив всі повністю транзистори. Бачите, можна буде поспитатися власника, чи викинути от іменно поставити запобіжника. У мене якраз є, це би було дуже би класне рішення, щоб поставити іменно тут запобіжник плавкий. Перевірити цю обв'язку, і тоді можна буде це все запустити ще раз і перевірити, чи як воно все себе поводить, як працює. А даний інвертор зроблений відносно так непогано. Ось сам, наприклад, дивимося зараз плату управління. От плата управління зроблена. Мені цікаво, як там йде управління транзисторами. Як зроблено, чи дешево, чи дорого зроблений. А, дивіться, як зроблені транзистори. Зараз я може зараз викручу. Я постараюсь його скрутити. Ось дивіться, друзі, як виглядає плата управління Анерн. Це, як я зараз дивлюся, Анерн, це є 10 кВт, десятка. Дивіться, плата управління, як вона зроблена. І дивимося. От. Плата, зараз от детально положу. І дивимося в загальності, як вона побудована. О, бац! Який сюрприз. Це я навіть не замітив, але сюрприз поганий. Так що треба бути більше, бачите, треба дивитися. Дивитися, що це стало. Зараз ще буду дивитися відносно процесора, що це стало. Буду далі зараз провіряти. Добре, що я зняв, подивитися плату. Конденсатор здутий, напевно, в короткому замиканні. Зараз подивимося, на яку він обв'язочку йде, на що він відповідає. Бо він стоїть іменно з керамічним іменно тим. Так що він йде, йде, йде на вихід, потім він переходить.
І зараз все перевірю. Провірю повністю, чи процесор живий. Провірю ті малесенькі всі транзистори. Поперевіряю ще ті всі конденсатори, чи вони не в КЗ, але бажано би було вже їх поміняти. Причина, не знаю, 25 вольт. Ну, він вийшов з ладу і міг дати погану генерацію. І могло і тут, але я не знаю точної. Може бути, що паучок заліз, воно бахнуло вдало, іменно по процесору, по управлінню вдарило. Але однозначно мікросхему треба міняти. Це якісь, напевно, зборка транзисторів або сам генератор. Це є що то за мікросхема така. Можливо, і в мене вона і є. Дуже, дуже погано видно. Воно треба буде сідати і це все досліджувати. Зараз я ще провірю і вам покажу, що я тут накопав. Секундочку. Так, друзі, продовжуємо дивитися по процесору, що сталося в загальності з платою. Провіряємо по короткому замиканні. Так, конденсаторах, по обв'язці процесора. Я так провіряю, дивлюся, чи не сталося щось в тому. Як я бачу якусь на частині, починаю копати в ту частину, може бути і транзистор бути згорений, може бути різні проблеми. Так, провіряємо я повністю процесор. Процесор, це дуже добре, що нема ніяких коротких замикань. Все добре. Це стабілізатор 3-вольтовий живий. Далі зборки транзисторів короткого не мають. Сам конденсатор просто втратив ємкість, його нема. В більшості детальніше треба буде провіряти тестером. Зараз включу відносно опору і подивимося, що на ньому висить. А на ньому висить 15 меом. А на тому висить. Так, він заряджається. Так, це ісправний, він заряджається і розряджається. Як я включаю, от показує, що він 2 меома є, 1 меом. І знов кілооми. Провіряємо той. А цей 6,2 меома. А так не повинно бути. Повинно бути отак, як зараз є, де конденсатор живий. Бачите, він заряджається.
І бац, знов кілооми. І так конденсатор означає, що він є повністю цей добрий, а оцей є недобрий. Це конденсатор на 25 вольт 100 мікрофарад. Вердикт іменно те, що мій вердикт не 100%. Проблема те, що залізла якась комаха, могла залізти іменно сюди до мікросхеми. Зараз вам детальніше покажу. Могла іменно залізти от сюди комаха. Вот. От сюди могла залізти комашка, і воно того все бахнуло. Не факт, але могла залізти сюди якась таракан чи що-небудь. Вдарило іменно по платі управління, конденсатор згорів і все. Я думаю, як я поміняю цю обв'язку, повністю цю мікросхему поміняю ті конденсатори, і то інвертор запуститься. Зразу я заміню, як є можливість замінити іменно на предохранитель, а не іменно на шинку, бо воно взагалі тут не в кут, ні в двері. Повністю все заміню, всі транзистори живі. Ну, вердикт, я вам скажу, от такий в мене. Так що, дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.